Псалом 77. Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст, нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я висловлю, що ми чули і пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, Його ж заповіді берегтимуть, і не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничним, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися взад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі Його відреклися. І забули вони Його чини та чуда Його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив як вал. І провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли, немов ріки. Та грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього, і Бога вони випробовували в своїм серці, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупротив Бога, і казали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготувати. Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки, чи він зможе також дати хліба, чи він наготує м'ясива народові своєму. Тому-то почув це Господь та розгнівався, й огонь запалав проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів, бо не вірували вони в Бога, і на спасіння Його не надіялись, а він хмарам згори наказав, і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситості. Крім цього, він східнього вітра порушив на небі, і міццю своєю привів полуденного вітра. І дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок.
І спустив його серед табору його, коло наметів його, і їли вони, та й наситились дуже, він їм їхнє бажання приніс, та ще не вдовольнили жадання свого, ще їхня їжа була в їхніх устах, а гнів Божий піднявся на них та й побив їхніх ситих і вибранців Ізраїлевих повалив. Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його, і він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його, і верталися, і Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній, то їхній викупитель, і своїми устами влещували його, і своїм язиком лжу сплітали йому, бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він милосердний гріх прощав, і їх не губив, і часто відвертав свій гнів, і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу, і все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки його з дня, як він вибивав їх із недолі, як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої, і в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили, а врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градові віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів, запальний, і лютість, і обурення, і утиск, наслання злих ангелів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерти, життя ж їхнє віддав моровиці, і побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових, і повів він, немов ту отару, народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині, І провадив безпечно він їх, і вони не боялись, а море накрило було ворогів їхніх. І він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула, і народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та й гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували, відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як оманливий лук, і жертівниками своїми гнівили його, і дрочили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридився Ізраїлем, і покинув оселю в Шіло, скинію ту, що вмістив був посеред людей, і віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога, і віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою, його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його, та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошений, і вдарив своїх ворогів по задку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів, і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив, і святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував. І вибрав Давида, свого раба, і від кошар його взяв, від кітних овечок його він привів, щоб Якова пас він, народа свого, та Ізраїля, спадок свій. І він пас їх у щирості серця свого, і провадив їх мудрістю рук своїх.